Сьогодні ми зібралися, щоб віддати шану нашому земляку Верещаці Сергію. Сергій народився в селі Бронниця, навчався в школі, мав свої плани у мирному житті, але з початком АТО пішов захищати нашу державу. Потім, під час повномасштабного втручання Російської Федерації, добровольцем пішов знову захищати нашу державу. На жаль, у червні місяці дві тисячі двадцять п'ятого року, виконуючи бойове завдання у Дніпропетровській області, загинув. Загинув як герой. Нашому Сергію вічна шана і вічний спокій. Слава Україні!